Фасад музею історії Києва прикрашає масштабна інсталяція від бельгійського дизайнера Шарля Кайсіна.
Ці птахи, п'ять тисяч птахів, які ви бачите на фасаді музею, створені дітьми і в Бельгії, дітьми з Київського палацу дітей та юнацтва.
А мистецтво створення пташок для майбутньої інсталяції навчив дітей сам дизайнер Шарль Кайсін на майстер-класі, що відбувся у Київському палаці дітей та юнацтва.
Miami. And this installation will be for three, uh, four months.
Арт-інсталяція буде на фасаді музею три місяці, після цього ця інсталяція буде перенесена в Київський палац дітей та юнацтва.
And after, he will return as a big spur installation to the Youth Palace.
Кожен птах у цій інсталяції створений з металізованого паперу, що сяє на сонці, символізуючи незламність українського народу та його прагнення до миру. Проєкт розпочався в Брюсселі як благодійна ініціатива зі збору коштів на лікування поранених українських бійців та на закупівлю медичного обладнання для реабілітаційного центру в Києві. А пташки, зроблені дитячими руками, стали промовистим символом підтримки стійкості та єдності народів.